Опадає тургор. Ну, перша така одна із найпоширеніших причин – це недостатній полив. Е, орхідеї, як ви знаєте, потребують завжди такого вологого ґрунту, але коли вони дуже мокрі, то то теж не є гарно. І якщо ґрунт буде надто сухий, то листя може втратити пружність і стати ось таким от в'ялим. Ще одна із причин – це перезволоження. Тобто занадто багато води також може призвести тургора.
До втрати.
Як це стається? Це е, коли дуже багато вологи, можуть почати гнисти корені, і е, так як вони почнуть гнити, то вони перестануть працювати і подавати воду і поживні речовини.